Бути в Чехії та не скуштувати ці страви – це неможливо. Дізнайтеся більше про цю країну через її кухню. Друзі, я вас вітаю на каналі, і сьогодні ми зібрали п'ять найсмачніших страв Чехії, які вам обов'язково варто скуштувати. Приємного перегляду! П'яте місце – запечене свиняче коліно. Це одна з чеських національних страв. Для її приготування за традиційним рецептом спочатку варять свинячу рульку в бульйоні з морквою, селерою, цибулею, чесником і спеціями. Після чого її впродовж певного часу запікають на грилі. Як правило, ця страва подається з картоплею, квашеною капустою та маринованими огірками. На четвертому місці СвічковаНаСметані. Це смачна страва, яка складається з ніжної яловичини, вершкового овочевого соусу та ягід брусниці. Також до страви зазвичай подають кнедлики – популярні чеські пиріжки з хліба та картоплі. Що цікаво, в Чехії існує безліч варіантів цього м'яса, але здебільшого у рецептах змінюють лише смак соусів. Третє місце займає кулайда. Це кремовий суп із картоплі, грибів, яйця пашот і кропу. Суп має кисло-солодкий смак, а спосіб його приготування досить простий. На сковороді потрібно обсмажити в маслі цибулю та додати борошно. Після чого туди вливають бульйон, додають варені чи смажені гриби та приправляють лавровим листом, сіллю та перцем. Потім до супу додають відварену картоплю і ще трошки його варять. Подається кулайда зі сметаною, кропом і яйцем пашот. Друзі, чи пробували ви колись цей суп? Напишіть, чи сподобався він вам, а ті, хто не куштував його, напишіть, чи хотіли б ви його колись спробувати. На другому місці картопляні шишкиЗМаком. Це популярна солодка чеська страва. І ні, це не десерт, це основна їжа. Так звані шишки готують з тіста, зробленого на основі вареної картоплі. Потім з цього тіста формують шматки, схожі на картоплю фрі. У кінці страву поливають розтопленим маслом і посипають цукровою пудрою та маком. Ну і на першому місці в нашому рейтингу ЧасниковийСуп. Це один із найпопулярніших чеських супів, який можна спробувати майже в кожному закладі Чехії. Хоча суп готується з простих і недорогих інгредієнтів, він дуже смачний і ситний. І так, його готують на свинячому бульйоні, до якого додають картоплю, цибулю, приправи та, звичайно ж, часник. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, яку страву ви вважаєте найкращою. Перша віза про життя та роботу за кордоном.